Злочинець для принцеси, авторка Наталі Саксаганська. Розділ 31. Десь під ранок Октавію й Дем'яна зморила втома, і вони нарешті відірвалися один від одного. Октавію поглинув сон, а Дем'ян, хоч і почувався виснаженим, не міг заснути. У голові крутилися якісь незрозумілі думки, які чомусь не давали спокою. Він тихо піднявся, щоб не розбудити її, взяв пачку сигарет і вийшов на вулицю. Ніч була тихою. Вдихнувши свіжого повітря, Дем'ян запалив цигарку, ховаючи запальничку від вітру. Він зробив кілька затяжок, коли раптом у сутінках помітив щось дивне. На горизонті тремтіло помаранчеве світло, і в повітрі запахло димом. Спочатку Дем'ян подумав, що це просто димить із димаря, але невдовзі зрозумів – це щось горить. Яскраві язики полум'я вже охопили невелику будівлю неподалік, і вогонь заразливо наближався до сусідського дому. На вулиці вже зібралися люди. Їхні крики й метушня розривали нічну тишу. Хтось намагався гасити вогонь відрами, хтось кричав про допомогу. Дем'ян кинув недопалок на землю і розчавив його ногою. Адреналін миттєво вдарив у кров. Він побіг назад до спальні, швидко натягнув штани й футболку. «Що сталося?» – спросоння промовила Октавія, коли він грюкнув дверима шафи. «Там пожежа, у сусідів щось горить, треба допомогти», – відказав Дем'ян, застібаючи ремінь. «Я з тобою», – сказала вона, миттєво прокинувшись. «Ні, ти залишайся тут», – різко кинув він, але вона вже швидко одягалася. «Забудь». Дем'ян лише скоса глянув. Вони разом вибігли на вулицю. Люди хаотично бігали. Паніка посилювалася, коли вогонь від літньої кухні, що загорілася першою, почав вже облизувати стіни сусідського будинку. «Води треба! І ще людей! Хто може допомогти?» – гукнув хтось із натовпу. Пожежку вже викликали, але ж вона за 100 кілометрів звідси. Поки приїдуть, погоримо. Дем'ян одразу вхопив відро і побіг до колодязя. А Октавія залишилася неподалік, спостерігаючи за хаосом. Їй стало страшно. Дівчина стояла осторонь, обійнявши себе руками, ніби намагаючись сховатися від холоду чи від реальності, яка розгорталася перед її очима. Її погляд був прикутий до Дем'яна. Він, здавалося, зовсім не думав про небезпеку. Босий, з закоченими штанами і розкуйовдженим волоссям, він бігав між людьми.
носив відра з водою, виливав їх на вогонь і кричав, направляючи інших. У якийсь момент він зовсім наблизився до палаючої будівлі, де полум'я вже зжирало дах. «Ти що, здурів? Не лізь туди!» – кричав хтось із сусідів. Але Дем'ян навіть не озирнувся. Він рвучко, захищаючи обличчя рукою, кинувся ближче до вогню. Вона не думала, що він здатен на таке. Він завжди здавався їй навіженим, часом навіть легковажним. Але зараз перед нею був зовсім інший Дем'ян. Рішучий, безстрашний, небайдужий до чужої біди. Полум'я відбивалося в його очах, не залишаючи на роздуми ні хвилини. У голові Октавії раптово промайнула шалена думка. Саме зараз була чудова нагода для втечі. Дем'яну було не до неї. Вона знала, де лежить її телефон, та з легкістю могла б забрати його та прослизнути непоміченою вглиб села. Заховавшись, вона б за лічені хвилини покликала когось на допомогу. Це був гарний план, і вона вже збиралася втілити його у життя. Враз недалеко від неї з'явилися близнюки. Ті самі бешкетники із сусіднього будинку, яких вона часто бачила із вікна. На вигляд їм було років 6-7, але вони теж бігали з маленькими відерцями, наповненими водою, і намагалися гасити полум'я. Один із хлопчаків спіткнувся, і вода розлилася по землі. Але він одразу підвівся, схопив відро і знову побіг до колодязя. Октавія завмерла, відчуваючи, як серце скажено калатає в грудях. Думка про втечу засіла в її голові, не відпускала, кликала. Вона могла просто зникнути в темряві, поки всі метушаться навколо пожежі. Це був її шанс, можливо, єдиний. Але щось її тримало. Вона знову перевела погляд на близнюків, які, попри свій вік, не кинулися ховатися, не плакали, а стояли поруч із дорослими, передаючи одне одному воду. Обличчя в них були брудними від сажі, руки тремтіли, але вони не припиняли допомагати. Октавія заклякла. Вона не може втекти. Не зараз. Їй стало шкода цих людей, проте вона була вражена їхньою єдністю. Вона відчувала, як усередині щось зрушило, щось, що не дозволяло більше стояти осторонь. Вона рвучко обернулася, підбігла в натовп і приєдналася до тих, хто передавав відра з водою. Її пальці ковзали на мокрих ручках. Краплі стікали по зап'ястях, але вона не зважала. Холодна вода плескалася через край, просочувалася в одяг, та Октавія не зупинялася, лише швидше передавала далі важкі ємкості.
Долоні пекли, від напруження тремтіли руки, але вона вперто залишалася на місці, виконуючи свою частину роботи. Вогонь потріскував, хмари диму виїдали очі, а люди невпинно передавали воду, виливаючи її на будівлю, що палала. Октавія не знала, скільки часу минуло – хвилини чи години, все злилося в одну гарячу, пульсуючу реальність. Раптом вона відчула на собі чийсь погляд. Підвівши голову, зустрілася очима з Дем'яном. Він стояв трохи далі, весь у сажі, мокрий, зі збитим диханням. Його очі були повні здивування. Він не очікував побачити її тут, у цьому хаосі, поруч із простими людьми, з руками, вкритими брудом. В його очах з'явилося щось схоже на повагу, може, навіть більше. Але що саме? Часу на роздуми не було. Розділ 32. Пожежна машина приїхала саме тоді, коли гасити вже було нічого. Чорний дим ще підіймався до неба, просочуючись у ранковий холод. Але полум'я вже не було. Дем'ян втомлено витер чоло, намагаючись перевести подих. Навколо нього стояли такі ж зморені люди. Його погляд ковзнув по дорозі, потім зосередився в натовпі. Він явно когось шукав. Нарешті він знайшов свою ціль, відразу відчувши щось схоже на полегшення. Октавія сиділа на узбіччі, спершись руками об коліна. Світле волосся було скуйовджене, а обличчя запилене. Дем'ян підійшов і сів поруч. «Як ти?» Октавія підвела голову. На її губах з'явилась слабка усмішка. «Мені потрібен новий манікюр». Вона показала свої брудні пальці зі зламаним нігтем. Він злегка посміхнувся. «Ти мене здивувала. І я не про манікюр». Октавія знизила плечима. «Що ти хочеш цим сказати?» Хоча в душі вона зрозуміла, що саме Дем'ян мав на увазі. Октавія Білецька сьогодні допомагала незнайомим людям. «Ну, я ж не зовсім безсердечна», – пробурмотіла вона. «Хоча, зізнаюсь, і ти мене сьогодні здивував». «Отже, сьогодні день відкриттів», – посміхнувся Ян, дістаючи з кишені цигарку, не запалюючи її, а тримаючи між пальців. Раптом він уважно глянув на Октавію. «Ти ж могла піти. Чому залишилась?» «Не знаю», – чесно зізналася. «Я подобаюсь тобі». «Ні», – оголила білосніжні зуби. «Ти кохаєш мене». «Дем'яне, не мели дурниць», – намагалася рівно говорити, не відводячи від нього погляду. Але він продовжував сканувати її.
В'їдатися в душу, намагаючись дістатися найпотаємнішого, що хотілося приховати, залишити в таємниці, десь там, глибоко всередині. Вона підскочила на ноги та попрямувала в бік будинку. «Октавіє!» – почула позаду себе. Зупинилася, повернулася обличчям до Дем'яна. «Дякую, що сьогодні була справжньою». На мить завмерла від почутого. Цього вистачило, щоб Дем'ян встиг її наздогнати. Він простягнув руку, легко торкнувся її скуйовдженого волосся, посміхнувся. Його пальці м'яко ковзнули вниз по її щоці, затрималися на підборідді, змушуючи її підвести погляд. Дихання дівчини збилося, а наступної секунди він нахилився і поцілував її. Здавалося, цей поцілунок тривав вічність. Спершу м'який, нерішучий, він швидко перетворився на глибший, більш вимогливий. Його пальці з підборіддя ковзнули до її ключиці, а інша рука притягнула Октавію ближче, змушуючи відчути тепло його тіла. Її серце билося пташкою, руки мимоволі стиснули його футболку, наче шукаючи опору. Світ навколо розчинився, і навіть усмішки перехожих, які кидали на них зацікавлені погляди, не мали сил повернути їх до реальності. До будинку вони повернулися, тримаючись за руки. Щойно двері зачинилися за ними, Октавія зупинилася, кинула на Дем'яна хитрий погляд і, не відпускаючи його руки, потягла вглиб кімнати. «Ти куди?» – запитав він, хоча уже здогадувався. «У душ», – відповіла вона невимушено, навіть не озирнувшись, лише стиснувши його пальці міцніше. «Разом? Щось маєш проти?» – хмикнула. «Що ти? Я ж не бовдур». Ванна кімната швидко наповнилася парою. Тепла вода змивала втому, але не могла вгамувати того вогню, що розгортався між ними. Дем'ян провів пальцями по її мокрому волоссю, відкидаючи пасмо назад, і схилився ближче. «Ти навіть не уявляєш, що зараз коїш зі мною». Його голос був хрипким, гарячим, як і дотик. Октавія підвела погляд, той самий кольору густої карамелі. «Здогадуюсь», – прошепотіла на вухо. Він не стримався, різко притиснув її до стіни, відчуваючи, як теплі струмені води стікають їм на плечі. Її руки лягли на його груди, але замість того, щоб відштовхнути, вона тільки притягнула його ближче. «Октавіє!»
Він промовив її ім'я, немов смакуючи його на вустах, перш ніж знову її поцілувати. Коли вони нарешті опинилися у вітальні, сміючись та дражливо штовхаючись на ліжку, Дем'ян відкинувся на подушки. Його рука все ще лежала на її талії, ніби він ні на мить не хотів відпускати Білецьку. Він враз посерйознішав. Таке враження, що хлопець обдумував якесь важливе рішення, не наважуючись сказати про нього дівчині, але все ж промовив. «Сьогодні я повинен відпустити тебе додому. Все залагодили. Немає сенсу тебе більше тримати». Його голос звучав тихо, навіть з якимось сумом. Октавія завмерла, в її очах промайнуло щось незрозуміле. Чи то здивування, чи то легка тінь розчарування. Вона не думала, що він це скаже. Не зараз. Вона вдивлялася в нього кілька секунд, а потім повільно всміхнулася, ніби замисливши щось. «А якщо ми поїдемо зранку?» – прошепотіла вона, проводячи пальцями по його долоні. Дем'ян усміхнувся у відповідь. Повільно, небезпечно. «Тоді мені доведеться зайняти тебе чимось до ранку». Розділ 33. Настав ранок. Октавія розплющила очі, відчуваючи приємну втому в тілі, ніби після тренування. Вона провела пальцями по губах, які все ще палали від шалених поцілунків Дем'яна. В повітрі завис аромат свіжозавареної кави. І, повернувши голову, вона побачила на столику чашку, з якої ще підіймалася пара, а поруч її телефон. Дем'яна в кімнаті не було. Здавалося, він пішов зовсім недавно, бо ліжко поряд ще зберігало його тепло. Октавія піднялася і підійшла до вікна. Вона відразу помітила Дем'яна у дворі. Він стояв, скрестивши руки на грудях, і мовчки слухав Марка, який уже встиг приїхати та щось емоційно доводив йому. Марк жестикулював, розмахував руками, його голос звучав різко, але Дем'ян залишався спокійним, лише зрідка хитав головою. Октавія мала б зрадіти. Сьогодні вона повертається додому. Ще трохи, і вона вже вільна. Але чомусь замість радості в серці запульсувало інше відчуття, схоже на порожнечу, на дивний сум. Їй не хотілося нікуди їхати, вперше за всі ці дні. Проте вона змусила себе, швидко одяглася, забрала свої речі і вийшла на двір. «Спляча принцесо, ми тебе вже зачекалися», – з усмішкою кинув Марк, відчинивши перед нею дверцята авто.
Я не хотів тебе будити, тихо сказав Дем'ян. Октавія стиснула пальці. Даремно, відповіла вона. Але голос її чомусь був тихішим, ніж зазвичай. Октавія помітила, що Ян змінився. Вона відчула це. Кудись зникла ніжність та теплота, яка огортала її донедавна. Замість неї тепер відчувалась стриманість, навіть відчуженість. Його очі більше не шукали її, а голос звучав холодніше, ніби він відпустив усе, що сталося між ними. Октавія сіла на заднє сидіння, вдивляючись у вікно. Дорога до Києва здавалася довгою і виснажливою, але ще більше виснажувала тиша між нею та Дем'яном. Він сидів поруч, але не промовив жодного слова з моменту, як вони виїхали. Марк, сидячи за кермом, недбало кинув погляд у дзеркало заднього виду. «Сподіваюся, ти розумієш, що й до чого, красуне?» Октавія не відповіла, тільки стиснула губи. «Ти скажеш, що машину викрали. Ти нічого не бачила, нічого не чула. Інакше...» Марк зробив паузу, потім продовжив. «Інакше доведеться сказати, що ти була співучасницею». Вона різко перевела погляд на Дем'яна, але той мовчав, не заперечував, не захищав її. Просто сидів, дивлячись кудись перед собою, наче ця розмова його не стосувалася. «Серйозно?» Її голос звучав холодно. «Думаєте, мій батько вам повірить?» «Думаємо, твій батько не захоче розголосу», – глянув скоса Марк. «Йому простіше буде закрити очі на все, ніж тягнути тебе з болота, в якому ти погрузла з головою». Вона знову глянула на Дем'яна, шукала відповідь у його очах, хоч якийсь знак, але він усе так само мовчав. До речі, є ще один нюанс. Марк легко, ніби між іншим, продовжив. Октавія напружилася. Який ще нюанс? Свідки. Він посміхнувся у дзеркало. Ти ж розумієш, що вас із Дем'яном бачили разом. І не раз, і що цікаво, ти зовсім не виглядала як бранка. Вона відчула, як кров відливає від обличчя. Що ти хочеш сказати? Та нічого особливого. Марк знизав плечима. Просто, якщо раптом тобі захочеться розповісти якусь слізливу історію про викрадення, то у нас буде чимало людей, які підтвердять зовсім іншу версію. Октавія знову глянула на Дем'яна. А ти що? Її голос задзвенів. Ти нічого не скажеш? Дем'ян нарешті повернув голову і подивився на неї. Його очі були спокійними, майже байдужими. Марк усе правильно каже, тихо відповів він. У грудях щось стиснулося. Октавія відвернулася до вікна.
Пройшло не більше години, а здавалося, що ціла вічність, поки вони нарешті в'їхали до столиці. Ще трохи, і машина плавно зупинилася біля парку, недалеко від будинку Октавії. Спекотне серпневе повітря було насичене запахом розпаленого асфальту та тонким ароматом квітів. Сонце високо здіймалося над містом, наповнюючи вулиці гарячим літнім маревом. Марк залишився за кермом, навіть не глянув у їхній бік. Дем'ян вийшов слідом за Октавією, засунувши руки в кишені штанів. Вона стояла, ледь помітно переминаючись на підборах, не знаючи, що сказати. Дем'ян перевів на неї погляд і заговорив сам. «Вибач». Його голос був тихий, хрипкуватий. «За те, що викрав твою машину. І тебе разом з нею. За все це». Октавія ковтнула клубок у горлі. Вона мала б відповісти щось колюче, але замість цього запитала: «Ми ще побачимося?» Дем'ян підняв брову, лукаво всміхнувся. «А в тебе ще одна машина є?» Проте його усмішка швидко зникла. Він на секунду замовк, а потім додав: «Від мене один клопіт, Октавіє». Вона стояла перед ним, мовчки вдивляючись у його обличчя, намагаючись розгадати його думки, але замість слів лише схвально хитнула головою. Дем'ян більше нічого не промовив. Він розвернувся і попрямував до машини. Марк уже чекав за кермом, і за кілька секунд чорний автомобіль зник за рогом, залишаючи її самотньо стояти в мереживній тіні дерев із гірким відчуттям, ніби її просто використали. Розділ 34. Дем'ян. Дем'ян повернувся до машини, де на нього все ще чекав Марк. Той з недовірою глянув на задумливого друга. «Навіщо ти так із нею?» – раптом промовив Ян. Марк здивовано зиркнув і пішов в захист. «Ми мали її попередити, щоб вона не наробила дурниць. Чи не так? Або, може, треба було стати перед нею на коліна і благати, щоб тримала язик за зубами?» Кинув зухвало. «Якби не я, вона б уже бігла до свого таточка, розповідаючи в деталях, хто і як її викрав. Хоча стоп, це ж ти її викрав, і саме ти мав усе вирішити. Трясця, Маріку, я це й зробив. Нікому вона нічого не скаже, але не потрібно було на неї тиснути. Вона ж не з кришталю, не розсиплеться», – відмахнувся Марк. «Ти обіцяв закохати її в себе, а натомість втюхався сам». Дем'яну хотілося тріснути Марка. Йому пощастило, що той був за кермом. «Не мели дурниць, обіцяв – зробив, у мене все під контролем. А виглядає по-іншому. Чому тоді такий надутий, наче сич? Все ж добре. Ти провернув таку справу. Чіко задоволений, грошики в тебе в кишені.
Дем'ян нічого не відповів, лише скоса дивився у вікно. Висади мене коло дому. Йому хотілося скоріше побачити сестру, відключити телефон і ні про що не думати. Але Марк, ніби відчувши його настрій, раптом усміхнувся. Їдьмо краще в наш ресторан. Я вже голодний, а тобі теж не завадило прослабитися. Дем'ян відмахнувся, та Марк не скидав оберти, намагаючись залагодити їхню суперечку. Досить тобі, я хотів як краще. Sorry, якщо щось не то бовкнув. Обіцяю, через годинку ти будеш вдома. Дем'ян все ще був сердитим, але все ж промовив м'якше. Ок, але платиш ти. Марк розсміявся і додав швидкості. Вони припаркували машину біля знайомого закладу і зайшли всередину. Тут було затишно і спокійно, з м'яким освітленням та міцними дерев'яними столами. В повітрі витав аромат спецій і запеченого м'яса. Марк одразу ж взяв меню і почав замовляти. Хінкалі, хачапурі, шашлик. Офіціантка ледь встигала записувати. Дем'ян лише скептично хмикнув і замовив собі склянку темного нефільтрованого. Куди в тебе стільки влазить? Ти ж завжди голодний, глянув на друга. Марк лише позіхнув та відкинувся на спинку стільця. Коли ростеш у дитячому будинку, з'являється звичка їсти про запас. Бо ніколи не знаєш, коли наступного разу нормально поїси. Його голос був спокійним, але в очах промайнуло щось важке. Дем'яну стало незручно. Він ніколи про це не думав, ніколи не розпитував Марка про його минуле. Маріку, я даремно на тебе наїхав. Можливо, ти й правий щодо Октавії. Ми не можемо ризикувати. Марк крутив пальцями виделку, задумливо дивлячись на повну тарілку. Він мовчав, а потім раптом сказав: «Вона мені декого нагадала». Дем'ян не зрозумів, про кого він. Хто? Октавія. Марк повільно провів пальцями по столу. У дитбудинку була одна дівчина. Теж вродлива, з таким самим золотавим волоссям, така ж вибухова та вперта. Я досі не знаю, звідки вона черпала сили та енергію. Все завжди вирішувала сама, ніколи не жалілася. Багато навчалася, не те, що я. Дем'ян уважно слухав, а Марк ніби повернувся думками в минуле. Ми кохали одне одного, але потім розбіглись. Вона вступила до крутого коледжу завдяки якійсь студентській програмі, а я, він зітхнув і скривив усмішку, я так і залишився ніким, бандюком. Дем'ян примружився. Ти з нею зустрічався?
Марк глянув на нього і похитав головою. Ні. Якось бачив її здаля, але так і не наважився підійти. Вона тоді вже була в іншому світі, в тому, де я зайвий. Даремно, брате, ти тепер солідний чувак, з грішми й зв'язками, а все інше не таке вже й важливе, підморгнув. Дай собі шанс, зустрінься з нею ще раз. Октавія. Нарешті вона дома, в маєтку, де для неї було все ідеальним. Дизайнерські меблі, мінімалістичний інтер'єр у спокійних відтінках, панорамні вікна, що виходили в доглянутий сад. Як тільки вона увійшла до вітальні, назустріч вийшла покоївка. «Октавія, ви вже повернулися? Як відпочили?» Жінка усміхнулася тепло, щиро, навіть не підозрюючи, що насправді сталося. «Незабутньо», – коротко відповіла Октавія і пройшла повз, не підводячи очі. Дівчина піднялася до своєї кімнати і майже відразу опустилась на ліжко. Воно було зручним та м'яким, а шовкові простирадла приємні на дотик. У своїй кімнаті вона завжди відчувала спокій, але не сьогодні. Вона мала зателефонувати батькові. Погляд зупинився на телефоні. Її пальці ковзнули по екрану, шукаючи знайомий контакт. Чому я маю когось покривати? Дем'ян забрав мою машину, викрав, тримав мене силоміць, а потім поводився так, наче між нами нічого не трапилось. Ніби не було тих обіймів та поцілунків, не існувало тих слів, що шепотів мені серед ночі. Яка ж я дурепа. Для нього це лише секс, нічого більшого. І чому він сидів мовчки, поки його припудрений Марк погрожував мені? Я сподівалася на інше. Трясця, на що я взагалі сподівалась? Її охопила злість. Він заслуговував на помсту. Вона все скаже батькові, вона розповість усе, в деталях. Батько не залишить це просто так. Вона набрала номер. «Тато, в мене викрали машину». Коротка тиша на іншому кінці. Як це викрали? Що сталося? Октавія вдихнула і раптом замовкла. В голові крутилося стільки слів, стільки всього, що вона могла б сказати. Вона уявила, як батько розпитує все до дрібниць, як його голос стає різким, як він починає діяти, як Дем'ян отримує по заслузі. Але чомусь слова застрягли в горлі. Я не знаю. Не встигла нічого зрозуміти. Вийшла ненадовго, повернулася, машини вже не було. Любі слухачі, буду вдячна за підтримку моєї книги у вигляді коментарів, репостів, вподобайок. Бережіть себе, тримаймося.